Доброго дня, діти! Чудова погода, і я запрошую вас на прогулянку по місту. Навколо так багато цікавого: будинки, парк, машини, дороги, люди та тварини. А ще хочеться погратися м'ячиком. Все цікаво, але все це може бути небезпечним. Я пропоную вам, діти, розглянути ситуації і визначити їх безпечність чи ні. Якщо ситуація небезпечна, то ми будемо її позначати червоним знаком мінус. А якщо ситуація безпечна, то ми її позначимо зеленим знаком плюс. Тож вперед на прогулянку. Ми підійшли до дороги. Треба її перейти. Переходу нема, але хлопчик перелазить через огорожу, а навколо машини. Ситуація дуже небезпечна, і ми її позначаємо червоним знаком мінус. А як правильно переходити дорогу? По пішохідному переходу, який називається зебра, або через підземний перехід. Це теж безпечно. Куди ж ми попрямуємо далі? Ось перед нами будівельний майданчик. Чому ж не погратися тут м'ячиком? Так вирішили хлопчики. Чи це безпечно, діти? Ні, на майданчику можна впасти, поранитися, там багато небезпечних предметів. Цегла, гострі металеві предмети. Який ми знак поставимо? Знак мінус. А де ж безпечно можна пограти у м'яча? На спортивному майданчику. Ставимо знак плюс. Рушаємо далі. І що ж ми бачимо? Була негода, вітер повалив стовпи та обірвав електричні дроти. Вони іскрять. Це дуже-дуже небезпечно. Запам'ятаємо, що тут гуляти не можна, і ставимо знак мінус. А як вчинити правильно? Треба покликати дорослих. Вони викличуть спеціальні ремонтні служби. Це правильний вчинок, і ми ставимо знак плюс. Як же хочеться хлопчику погратися м'ячем. І покотився м'яч на дорогу, аж тут машина. Як ви думаєте, діти, ця гра безпечна? Ні, можна потрапити в аварію. І ми ставимо з вами знак мінус. А де ж безпечно можна пограти м'ячем?
На дитячому майданчику. Прямуємо, діти, далі. Якщо раптом на вулиці ви зустрінете ось таку усміхнену жіночку, яка буде пригощати вас цукерками і пропонуватиме піти з нею, то знайте, що це небезпечно, і ми ставимо знак мінус. А як же правильно вчинити? А ось так, як цей хлопчик. Дядечко відчиняє машину і запрошує хлопчика покататися, а він відповідає: «Ні, не треба». Це правильний вчинок, і ми ставимо знак плюс. Прямуємо далі. І що ж ми з вами, діти, бачимо? Хлопчик вирішив погратися із собачкою і відняти в неї кістку. А чи безпечна така гра, діти? Звичайно, ні. Тварина не зрозуміє таких жартів і може вкусити. І ми ставимо знак мінус. А якщо ви хочете поспілкуватися із тваринкою, то краще що зробити? Нагодувати її. Ось так, як ця дівчинка годує котика молочком. І ми ставимо знак плюс. Дуже багато цікавих тварин можна побачити у зоопарку. Можна навіть погодувати тварин, але чи правильно робить це хлопчик? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно так наближатися до хижака. І ми ставимо знак мінус. Тварин в зоопарку потрібно розглядати здалеку, не наближатися до них. Ось тут ми ставимо знак плюс. Ну що ж, діти, ми з вами гарно прогулялися, ви багато чого дізналися, і тепер я впевнена, що ваші прогулянки будуть безпечні.